Любов за гроші не купиш. О, дівчонки, вспоминайте. Любов за гроші не купиш. Якщо чоловік дає вам гроші, то це не любов. Він просто тебе купляє. Він просто тебе купляє. Що вам ніщери кажуть? Що вам кажуть обригані ніщери? Да він тебе купляє, шлюха. Шлюха. А я ніщер благородний. Я тебе просто тарабаню, як сучку, і ще й пиздю. Хм. Бо я благородний. Давайте так, любов і гроші е, не виключають одне одного. Любов і гроші не взаємовиключні. Тобто, якщо є любов, то що, е, немає грошей? Чи якщо є гроші, немає любві? Чому ви їх розпарували? Вони не виключають одне одного. Уявіть собі, що є світ, де є велика любов, повага, шана і ще й грошей много. М? О! Представте тільки собі. Оказується, такий світ є.